Їдуть у потязі в одному купе українець і поляк. Тут українець дістає з сумки яблуко і починає їсти. Поляк. Co to єсть? Українець. Яблуко. Поляк. А, то хіба яблуко, якесь червиве, маленьке. І дістає із своєї сумки здоровенне червоне яблуко. Он яблуко. Їсть українець грушку. Поляк. Co to єсть? Українець вже сердито. Груша. А то хіба груша? Он груша. Дістає здоровенну жовту грушу. Взяв українець помідорину, поляк. Co to єсть? Порічка.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Токар вдумливо протирає гаєчний ключ ганчіркою, до нього підходить начальник і починає наїжджати. Сидоренко, бля, ти якого біса додому так рано збираєшся? На годиннику лиш сімнадцять двадцять. Розумієте, я поки ключик ганчірочкою протру, поки верстат залізною щіточкою почищу, поки ручки мильцем відмию, поки переодягнусь, ось якраз і кінець робочого дня настане. Ні, Сидоренку, я вважаю, що це неправильно. Ось я збираюсь з роботи рівно о вісімнадцятій нуль нуль. А що тобі там збиратися? Писок стулив та й пішов. Чайник свистить, мікрохвильовка пікає, діти кричать, чоловік психує, кішка жерти просить, собака гавкає, телефон розривається. І все це чомусь називається «Доброго ранку». Вбігає в магазин мужик і кричить: «Зараз когось зґвалтую! Дівчино, як вас звати?» «Зіна». «Ні, вас не буду ґвалтувати, мою маму теж звуть Зіна. А тебе, чоловіче, як звати?» «Ну, взагалі-то Микола, але друзі звуть мене Зіною». Жінка телефонує чоловікові. «Мій комп'ютер не працює». Кнопку таку велику натискала? Так, натискала. А кабель у розетку встромлений? Зараз візьму ліхтарик, погляну. А ліхтарик навіщо? Та в нас електрики нема.